В нашій сім'ї курину печінку люблять тільки за цим рецептом. Попередньо мию печінку, відрізаю все зайве і розрізаю на менші кусочки. Як спеції використовую лише сіль та перець і залишаю на годину, щоб замаринувалася. Поки печінка маринується, потрібно нажарити цибулі. Чим більше її, тим краще. Замариновану печінку обмокаю в борошні і жарю з двох сторін до готовності на середньому вогні. Готується вона швидко. Навіть коли я готую, наш вірний пес Барні завжди поруч, чекає. Перевертаю тоді, коли з одної сторони вона стає вже рум'яною, і довожу до готовності. Викладаю в лоточок і кожен шар перекладаю цибулею. Ось така виходить ароматна і смачна курина печінка. Залишається приготувати гарнір, і вечеря готова.